Всім доброго часу, мої чудові! З вами одинадцятий, і ми робимо Windows зручнішою. Понад рік тому вийшла нова Windows одинадцять. Вона така гаряча, загадкова та бажана. Прямо як вокзальний біляш. Сьогодні ми додамо трохи зручності та елегантності до твоєї Windows. Усі твої документи за замовчуванням зберігаються на системному диску. І якщо із системою щось трапляється, треба буде прикласти багато зусиль, щоб їх врятувати. Тож перенесімо їх на інший диск. Для того, щоб перенести на інший диск, потрібно мати інший диск. Один, на якому стоїть система, інший, на якому є вільне місце. Тож знайдімо наші бібліотеки. Для цього ми натиснемо на клавіатурі клавішу Windows та R, потім у вікні виконання вводимо відсоток user profile відсоток. Ось вони, наші бібліотеки. Тепер кожну з них перенесімо до іншого диску. Права клавіша по папці, властивості, розташування. І там у віконці вказуємо нове безпечне розташування для кожної з папок. Можна скопіювати розташування до нового місця, яке йде перед назвою папки, та вставляти до інших бібліотек, ну, щоб було швидше. Ось і все. Тепер, якщо щось трапиться і вам доведеться перевстановити систему, просто вкажіть ці папки знову. І ваші документи повернуться до вас. Перевірмо, як все працює. Створимо документ на робочому столі та подивимось його наявність у створеній нами папці. А ще я просто у захваті, як виглядає нова панель задач у Windows одинадцять. Щоправда, там є чотири кнопки, які потрібно вимкнути, і я зараз розповім навіщо. Візьмемо погоду. Насправді цю кнопку додали, щоб панель задач була симетричною та зліва не було пустого місця. Якщо ви не хочете порушувати симетрію, то залишайте як є. Мені ж не подобається, що цей віджет постійно підвантажує стрічку новин у фоні. Тим більше, що україномовних новин там немає, а оновлення йдуть постійно. Напевно, у кожного з нас є джерела новин та погоди, яким ми довіряємо. Тож, якщо ви, як і я, таку функцію вважаєте зайвою, то давайте вимкнемо ці віджети. Ви їх просто сховали. Новини так і продовжують підвантажуватись. Якщо ви впевнені, що хочете остаточно їх позбавитись, я підготував для вас безпечний скрипт. Він буде у описі.
Друга кнопка – це чат, він же Microsoft Teams, чудова альтернатива Zoom чи Skype для роботи та навчання, якщо хтось також нею користується. Він же шифрування, необмежене спілкування, групові та приватні наради без зобов'язань. Ну, ви зрозуміли, ми просто знову кнопку прибрали. Щоб видалити, зайдіть у налаштування, там програми, інстальовані програми та зробіть йому боляче. Поки ви там, з нею можна і кращого товариша прихопити, називається OneDrive. Буде сидіти в печінках поруч із Teams, дасть вам цілих п'ять гігабайт на зберігання усіх ваших файлів. Без вашого дозволу буде їх відвантажувати на хмару та буде випрошувати грошей, бо п'ять гігабайт, звісно ж, ні на що не вистачить. Кнопка перегляду задач дає змогу переглядати усі запущені задачі, ще й створювати додаткові робочі простори, щоб їх зручно було сортувати. Сполучення клавіш Windows плюс Tab робить те ж саме і не треба мишкою цілити у цю маленьку кнопку. Натиснули та користуйтеся. Дуже корисно, до речі, раджу спробувати. А кнопку можна також вимкнути.
No, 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 no! Wait, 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 wait!
Пошук. Виглядає зручно. Натиснув та шукаєш. Але окрема кнопка для цього не має абсолютно ніякого сенсу. Точно той самий пошук працює і в меню «Пуск», кнопка якого знаходиться трохи лівіше. То натискайте «Пуск» і шукайте. Тим більше для запуску меню «Пуск» достатньо натиснути всього одну кнопку на клавіатурі. Це навіть зручніше. Тепер Бліц. Яку найпопулярнішу частину Windows повністю переробили? Пасьянс Павук два нуль? Може, Windows вже вирішує проблеми з програмами, а не просто симулює, як зазвичай? А може, повернули скріпочку? Та ні, погляньте самі. Це контекстне меню правої кнопки миші. Нове, красиве, але не зовсім практичне, бо щоб дістатися тих елементів, яких не вистачає, розробники пропонують нам відкрити меню старого формату. І часто туди бігати така собі забава. Звісно ж, можна повернути старе меню і все на цьому. Просто застосуйте потрібний скрипт. Але і в старому меню є безліч пунктів, якими мало хто користується, і вони заважають нам, розбавляючи дійсно корисні пункти. Я підготував для вас скрипти, щоб прибрати непотрібні, на мій погляд, пункти та додати кілька корисних. Погляньмо. Для початку видалимо стиснуту папку, точковий малюнок, портфель із меню «Створити». Інші пункти залишаться.
Пункт «Додати до улюблених» закріплює зверху будь-який файл в головній бібліотеці. Для когось може бути зручним, щоб не згубити файл. В мене все і так на своїх місцях. Виявлення неполадок сумісності потрібно для тих, хто запускає дуже старі програми на своєму П К. Допомагає один раз зі ста, це якщо ще у вас є такі програми. Копіювати як шлях копіює повний шлях до вибраного файлу, щоб можна було його вставити в різні програми. Я прибираю, бо запропоную зручнішу альтернативу. Те ж саме з пунктом «Відкрити термінал». Я також запропоную зручніший варіант, а той можна прибрати. На файлах образів I S O є можливість записати його на диск. На диск. Якщо для вас це також не актуально, то можна прибрати. Включити до бібліотеки дозволяє створити посилання на папку в одній із вибраних бібліотек, якщо ви не хочете використовувати системні папки з якоїсь причини. Мені це не треба. А ось що мені може знадобитись, це можливість закрити доступ до інтернету певним програмам. Дуже допомагає, наприклад, для безплатних програм із вбудованою рекламою. Працює це завдяки брандмауеру Windows. Ще частенько буває, що файл, який ми хочемо видалити, використовується якоюсь програмою, і не завжди зрозуміло якою. Тепер ви зможете автоматично завершити процес, що використовує файл, та знищити цей файл. Щоб встановити, відкрийте файл, який встановить програму, та додайте пункт в меню через файл реєстру. А все ж новеньке меню набагато красивіше, ніж класичне. То може знайдемо компроміс?
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking on cookie in the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga.
Так, існує програма, яка залишає новий інтерфейс, але при цьому зберігає класичний вигляд контекстного меню. Як же це сексі-шмексі? Вже хочете собі таке? Тож переходьте за збереженим посиланням у папці та мерщій завантажуйте версію один і вісім чи вище, якщо вона вже є. Розпакуйте вміст архіву, куди вам зручно. Та замініть файл shell тим, що я надаю у описі. Це навчить меню українській мові. Запустіть файл від імені адміністратора та... Так, стоп! Ну оце кожного разу буде вискакувати, якщо я завантажу застосунок з інтернету. Можна вимкнути. Є скрипти для цього, вже знаєте де, але потім пильнуйте, що запускаєте. Тож, додаток Shell запущено. Натискаєте Register, і наша краса працює. Погляньте, тут є і термінал, і керування файлами, а пункти меню, які ми будемо використовувати не так часто, винесені в окреме підменю.
Тепер давайте ваш комп'ютер зробимо по-справжньому вашим. Windows стискає зображення, яке ви ставите на фон вашого робочого столу. Застосуйте скрипт, який вимкне це стиснення, але буде помітно різницю лише на екранах більше за Full H D. Запити прав адміна також можна вимкнути, але пильнуйте, бо після цього все, що ви запускаєте, буде від імені адміністратора. Так ви можете надати підвищені права і шкідливим програмам. Віконце перегляду завдань, як на мене, дуже повільно спливає. Можна пришвидшити, це пришвидшить і вашу взаємодію з П К. Як ви гадаєте, як ми знаємо, що ярлик ярлик? Так, у нього є стрілочка у лівому нижньому кутку. Думаю, текстовий опис до ярликів буде вже зайвим. Можемо прибрати. Який, на вашу думку, шрифт приємніше? Зліва чи справа? Справа той, що зараз у вашої системи. Зліва той, який подобається мені. Можемо швидко замінити. Для цього завантажте програму
No Mio U I.
No Mario U I із посилання у папці. Розархівуйте. Шрифти скопіюйте в папку Fonts, яка знаходиться в папці Windows на системному диску. Запустіть додаток, натисніть Select, у вікні знайдіть шрифт S F U I Display. Виберіть стиль Normal та одинадцятий розмір. Потім ОК, Set All and Exit. Тепер трошки почекайте, і все бездоганно. А зараз я покажу вам останню зручну річ. Часто буває так, що ми маємо безліч однотипних файлів і нам швидко треба знайти потрібний. Названі вони не дуже детально і доводиться відкривати кожен файл, щоб перевірити, чи це я шукаю. Для того, щоб швидко переглядати чи прослуховувати файли, не відкриваючи їх, створили програму Quick Look. Встановимо за посиланням. Виберіть файл, який хочете переглянути швидко, та натисніть пробіл. Потім, вибираючи інші файли в цій папці, вони автоматично відтворяться. Щоб завершити швидкий перегляд, знову натисніть пробіл. Це спрацює і з зображеннями, і з музикою, і з відео, документами і таке інше. Спробуйте. Це пришвидшує вибір файлу на порядок. Я сподіваюся, що вам сподобалося те, що я для вас підготував. Хочу вам подякувати, що цікавитесь моїми відео та працюєте над зручністю своєї системи. Я залюбки і надалі поділятиму з вами цікаві речі та робитиму вам зручно. Дякую.
Baby, you give me ice and fire. You
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.